Блаженний день, коли зробив ти вибір служінню дітям присвятить себе, нагодувати їх духовним хлібом, зерно в душі посіяти святе. Хто сіє і хто жне, радіти будуть разом, але без сіячів не буде зовсім жнив. І вивчена з дітьми одна біблійна фраза у їх житті багато зробить див. Підручники, конспекти і малюнки, журнали, списки, бесіди, батьки, проблеми, навантаження, стосунки, сміливі мрії й перші помилки. Учительським все серцем пережито у мріях, у думках, у почуттях, і Господу розказано в молитвах, і все це стало напрямом життя. Дитяче серце у твоїх долонях, допитливе, відкрите і просте. Тобі довірив Бог його наповнить святим зерном, що згодом проросте. І стане нивою зеленою з роками, і принесе багатий урожай. Ти сій і там, де не земля, а камінь, сій щедро, і тоді, коли буває жаль. Твої усі недоспані ночі – це кожної дитини майбуття. Коли на тебе схожим бути хтось захоче, ти не дарма прожив своє життя. Якщо ти ще не бачиш результатів, то май тверду у серці віру в те, що Бог завжди буде благословляти усе те добре, що посіяв ти в дітей. Живи, як вчиш, учи, як Боже Слово, люби свій труд, як найцінніший дар. Ти для людей, як зірка світанкова, вони для тебе, як святий нектар. Ти особливий трудівник у Бога, ти вибраний із тисячі один, щоб показати дітям ту дорогу, яка веде в новий Єрусалим. І ти не маєш права не радіти, не бути вдячним Богу без кінця, що присвятив себе служінню дітям єдиного Небесного Отця.
Спасибі вчителю, мій давній оберіг, за те, що я вертаюсь на поріг, за те, що ти навчив з добром на світі жить і за дитинства неповторну мить. Спасибі вчителю, мій давній оберіг, за те, що я вертаюсь на поріг, за те, що ти навчив з добром на світі жить і за дитинства неповторну мить.